п'ятнадцята в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТВі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Терористи обстріляли Горлівку з градів. За повідомленнями очевидців, перші залпи пролунали біля п'ятої ранку. Півгодини бойовики безперервно обстрілювали центр міста і його околиці. Місто охопили пожежі. Від обстрілу зруйновано чимало будівель. За неофіційними даними загинуло до тридцяти мирних жителів.
Та Горловка, ёпта, ой, ой-ой-ой. Ой, вся Горловка горит. Что ж там делает?
А протягом ночі бойовики постійно атакували українських військових. Тричі обстріляли з градів Луганський аеропорт і озброєні мінометами напали на блокпост армійців біля Андріївки. У зоні АТО спостерігається активність професійних розвідувально-диверсійних груп. Найбільш складна ситуація зараз у Донецьку і Горлівці. Намагаючись утримати територію під контролем, бойовики оголосили примусову мобілізацію до лав Д Н Р.
Ситуація характеризується спробами незаконних збройних формувань утримати під своїм контролем міста Донецьк та Горлівка. Маргіналами ведеться активна агітація та пропагандистська робота серед місцевого населення на користь Д Н Р. Продовжується здійснення передислокації терористичних груп. Загарбники намагаються втримати ситуацію під своїм контролем.
Терористи обстрілюють Донецьк під виглядом українських військових. Про це повідомляють у прес-центрі АТО. Бойовики зафарбували написи на Київ та на Львів на двох танках та вивісили над ними українські прапори. Перевдягнувшись армійцями, обстріляли житлові райони Донецька та околиці міста. Полонені терористи розповідають про страшні злочини своїх подільників. Один із них повідомив, на боці загонів Д Н Р та Л Н Р воює багато російських козаків та чеченських бойовиків. Виявилося, що банди, які тероризують схід України, постійно катують та вбивають мирних українців. Особливо страшні злочини вчиняють щодо місцевих дівчат. Спеціально виловлюють їх на вулицях, гвалтують і після того розстрілюють. Тіла намагаються знищити, аби приховати докази безчинства.
На блокпостах что происходило? Ну там же девочек это, насиловали, убивали девушек. И также девочек, это как вот.
Откуда девушек брали?
Ну, с города, наверное,
Кто привозил?
привозил там мужчина. мужчина.
У визволені цього тижня міста повертаються мирні мешканці. Українські прапори на державних спорудах вселяють спокій, кажуть місцеві. Уже відновлено постачання води та електрики. Почали працювати магазини та аптеки. У Краматорську, Красному Лимані, Сєвєродонецьку та Лисичанську силовикам доводиться розміновувати мости та об'єкти комунального господарства. У прес-центрі АТО стверджують, жителі Донбаса все частіше співпрацюють із військовими. Завдяки цьому вдається швидко виявляти групи терористів, яких закидають у звільнені міста. Росія стягує до українського кордону найманців із Чечні. Два батальйони з чеченцями прибули в Ростов-на-Дону. Про це заявив речник інформаційного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, з боку російського кордону збирається військова техніка і військовослужбовці, які облаштовують місця дислокації. Чи перетинали вони українську територію минулої доби, в ер ен бе о поки що не знають. Раніше в соціальних мережах з'явилася інформація від очевидців, що на Луганщині в селі Дякове були помічені два танки, десять бе те ерів, крази та дві зенітні установки. Велику колону техніки бачили і в Красному Лучі. Боїнг малазійських авіаліній збили ракетою. Таке повідомили експерти, що розшифровують чорні скриньки, знайдені на місці катастрофи літака під Торезом. Дані самописців однозначні. Фюзеляж літака зазнав численних осколкових уражень, після чого відбулася масова вибухова декомпресія. Нагадаю, пасажирський лайнер, що летів з Амстердама до Куала-Лумпура, були, був збитий сімнадцятого липня над Донецькою областю. Внаслідок загинуло двісті дев'яносто вісім людей. Більшість із них громадяни Нідерландів та Малайзії. Велика Британія хоче відсудити у Путіна мільйони за збитий літак. Про це пише видання Sunday Telegraph. Юристи Туманного Альбіону готують колективний позов проти президента Росії від імені сімей загиблих в катастрофі літака малазійських авіаліній. Якщо роль Путіна в катастрофі доведуть, йому доведеться виплатити кілька мільйонів фунтів. Видання зазначає, що справа, яка швидше за все буде слухатися в американських судах, допоможе також, також розкрити активи Путіна та його оточення. Пакет європейських санкцій третього рівня щодо Росії буде готовий у вівторок. Про це йдеться у листі президента Європейської ради Германа Ван Ромпея до глав держав та урядів країн-членів Є С. Текст листа був оприлюднений на блозі Петера Шпігеля, керівника брюссельського бюро газети Financial Times.
У документі зазначається, що готуються дві хвилі санкцій. Перша стосується заборони на торгівлю та інвестиції в Крим і Севастополь, а також розширює список фізичних та юридичних осіб, що підпадають під обмеження. Друга хвиля вводить санкції щодо цілих секторів російської економіки. Швидше за все, проект рішення буде затверджено у вівторок. Після цього його розглянуть на засіданні позачергового саміту Є С, дату якого ще не оголошено. Хамас погодився на продовження перемир'я. Це сталося після того, як Ізраїль відновив бойові дії. Напередодні сторони погодили припинити вогонь на дванадцять годин з восьмої ранку до восьмої вечора. Після цього терміну Ізраїль запропонував продовжити перемир'я до півночі сьогоднішнього дня. Спочатку Хамас пропозицію відхилив, проте потім передумав. Навіть попри припинення вогню, ізраїльські військові продовжують знищувати тунелі Хамасу, які використовуються для переправляння зброї. Міхаїла Саакашвілі викликають на допит. Завтра об одинадцятій ранку екс-президент Грузії має з'явитися у прокуратурі. З якого саме приводу не уточнюється. Нагадаю, колишній глава країни залишив Грузію одразу ж після інавгурації нового президента в листопаді минулого року і після цього не приїжджав на батьківщину. Повістку на допит отримала мати Міхаїла у Тбілісі. Автомобіль вбивць міського голови Кременчука знайшли на кордоні Полтавської області. Утім, поки слідство не повідомляє, хто саме і з якої причини напав на Олега Бабаєва. Нагадаю, Бабаєва застрелили напередодні біля власного будинку. Вранці мер зупинився біля сміттєвого контейнера, аби викинути сміття. У цей момент з автомобіля ВАЗ йому тричі вистрілили зі в спину зі зброї із глушником. Від отриманих поранень Бабаєв помер на місці. До вівторка у Кременчуці оголошено жалобу. Діяльність АТО, олігархи при владі та підтримка війни Українською православною церквою Московського патріархату. Такі питання розглянули на традиційному недільному віче. На Майдан Незалежності прийшло близько двох сотень людей. Що конкретно вимагали від влади, розкаже Анна Строкань.
Переважна більшість на віче – постійні мешканці Майдану. Вони знову впевнено твердять, з площі не розійдуться. Позаяк до ще не вирішених питань, як то люстрація влади, додаються все нові. Зокрема, на порядку денному сьогодні проведення АТО. Майданівці запевняють, антитерористична операція себе вже вичерпала. Вимагають введення воєнного стану.
Сьогодні пів країни є вдягнена в чорні хустини. На сьогодні об'явлена є військова мобілізація.
Але нема введеного воєнного стану.
Буде вимога, ну, в черговий раз е, проголосити воєнний стан у двох областях, так, і за максимально короткий час навести лад в цих двох областях, і це можливо зробити.
Зі сцени кажуть, дії Петра Порошенка вони готові підтримати. Щоправда, за умови, якщо президент прислухається до громади і допоможе очистити парламент від олігархів. Обговорили на Майдані і антиукраїнську діяльність Української православної церкви Московського патріархату. Тут кажуть, її представники неприпустимо діяли як під час бойових дій на Сході, так і в період підготовки до них з боку Росії.
Сьогодні священники Московського патріархата на Сході в своїх церквах дають приміщення дуже часто для складів зброї, благословляють сепаратистів. Держава повинна розглянути діяльність церковного служителів Московського патріархата. І якщо вона антидержавна, то дати їм можливість виїхати туди, де вони хочуть проводити таку діяльність, або закликати їх до певного порядку.
У народі ж про діяльність У П Ц Московського патріархату вже навіть складають вірші. Один з них зачитує поет пан Василь. Щоправда, ім'я Кирило у ньому він замінив на Гаврило.
Хоче, щоб ми гречкосії приєднались до Росії. Тож вдається до облуди. Ви йому не вірте, люди. Геть женіть попа Гаврила, щоб до нас не сунув рила.
Під завісу зібрання майданівці винесли резолюцію. Усі свої пропозиції вони передадуть до адміністрації президента та до Кабміну. Анна Строкань, Антон Деркач, ТВі.
Пліч-о-пліч з Донбасом напередодні у центрі столиці співали шахтарських пісень. Так активісти висловлювали підтримку мешканцям Сходу України. Прапорами та у вишиванках на Майдані Незалежності об'єдналися прості українці, волонтери, спортсмени, зірки вітчизняної естради та шахтарі. Разом вони виклали слова на підтримку жителів епіцентру бойових дій. «Ми разом з Донбасом». Подробиці акції дізнавалися наші журналісти.
Юрій Губанов – один із тих шахтарів, котрі щодня під кулями видобувають вугілля для всієї України. Разом із друзями він приїхав на Майдан, щоб з головної революційної сцени країни закликати українців до єднання.
Мы трудимся на благо нашей Родины, Украины, поэтому как-то мысли у шахтеров не возникало переезжать. Там, где ведутся активные боевые действия, там работники ушли в бесплатные отпуска, в отпуска, а большинство предприятий все-таки угольной отрасли трудится.
Шахтарів із Донеччини майданівці приймали тепло. Спільно з волонтерами на сцені столичного Майдану читали вірші.
Ты знаешь, я с Донбасса, у нас сейчас война, стреляют автоматы и плачет вся земля. Брати, ми все це знаємо, хвилюємось за вас. Ми Крим не забуваємо і рідний наш Донбас.
Не забувають про Крим і Донбас зірки української естради.
Потрібно вже трішечки якось жвавіше показувати, що не, я не хочу війни, не хочу, щоб воювали, я не хочу вчитись перев'язки робити хлопцям нашим. Так, я хочу, щоб ми краще посміхались.
Зупинити братовбивство, заговорити мовою доброти, розуміння, любові з Майдану вкотре закликали прості українці-волонтери.
Донбасс – это часть нашей единой соборной Украины. И мы хотим на Майдане сказать: «Донбасс, мы вместе с тобой». Плечом к плечу с шахтерами, металлургами, врачами, учеными. Что Донбасс хочет жить и трудиться для всей Украины под мирным небом, которое смотрят подсолнухи и терриконы.
На підтримку Сходу України учасники заходу виклали слова «Мир» і «Ми разом з Донбасом». Активісти кажуть, що вони хочуть, аби жителі Донбасу знали, їх любить вся Україна, розуміє і завжди готова підтримати. Сергій Ярема, Антон Деркач, ТВі.
Хвиля доносів охопила Крим, анонімні записки та розмови пошепки на кухні. Усе це з реального життя кримчан. Тепер на півострові за необережне слівце на адресу російської, російської влади можна відповісти у Еф Ес Бе. Подробиці у сюжеті.
Стукацтво в Криму знову в моді. Написати донос на політично неблагодійного сусіда, родича, підприємство чи ЗМІ відтепер звичайна справа. Напередодні у Федеральну службу з нагляду у сфері ЗМІ надійшла скарга на газету Меджлісу кримсько-татарського народу «Авдет». Редактора вже не вперше запросили до Еф Ес Бе, де повідомили, що пильний громадянин розгледів прихований екстремізм у публікації рішення Меджлісу.
В данном случае мне на этот раз поводом послужило донос, в котором наша газета, газета «Авдет», обвиняется в радикализме и экстремизме. Было ими подчеркнуто отношение к предстоящим выборам, так называемый Крымский республиканский парламент.
Хоча раніше серед кримчан наклепи у пошані не були, тепер таких випадків по півострову можна назбирати сотні. Людей вчать стукацтву прямо з екранів телевізорів. На одному з місцевих телеканалів виходить програма «Інформаційна війна», в якій глядачам роз'яснюють, як важливо для нової батьківщини все знати і все чути. В одному з випусків ведучий розповідає, що робити, якщо бачиш, наприклад, українських журналістів.
Массированная атака на Крым в связи с тем, что близится, уважаемые телезрители, сегодня у нас информационно. Будьте внимательны на рынках, и если вы видите, что где-то что-то снимаются, берутся интервью, и там подставные актеры что-то рассказывают плохое, вмешайтесь, потому что это на самом деле вредит всему Крыму.
Переконатися в дієвості закликів наші журналісти мали можливість на власному досвіді. Поки вели бесіду із героїною до іншого сюжету, хтось із пильних глядачів інформаційної війни вже викликав поліцію. Полегшує ситуацію те, що українських журналістів самопроголошена влада вважає іноземними і пустити в хід всі російські методи реакції на доноси не може. Складніше самим кримчанам. Правозахисники пояснюють, настучати можуть двома способами – написавши скаргу чи звинувачення. У будь-якому випадку наклеп можна оскаржити, але обережно, бо у Еф Ес Бе навіть виправдання можуть легко використати проти звинуваченого.
Это то, что каждый гражданин должен знать, что он э, по Конституции Российской Федерации, это пятьдесят первая статья, он имеет право не давать показания в отношении себя, родственников и близких людей. То есть просто отказываться от каких-либо э, показаний либо объяснений. Почему? Потому что любое э, объяснение либо показание может быть использовано против вас, как бы.
Якщо звинувачення серйозні, вже слід звернутися до професійного адвоката. Але краще, щоб він був перевіреною особою з гарною репутацією, бо ж і адвокат може донести на свого підзахисного. Анастасія Бобкова, ТВі.
В Ужгороді на вулиці виїхали півтисячі байкерів у національному одязі. Такий дрес-код ввели цьогоріч на традиційному з'їзді байкерів, аби продемонструвати багатонаціональність України. Переважали, звісно, вишиванки, проте були також традиційні сорочки для кримських татар, циган та росіян. Докладніше наші регіональні кореспонденти.
Цього року Ужгородський парад байкерів відрізняється від усіх попередніх нетрадиційним дрес-кодом. Вершники залізних коней цього разу мали з'явитися у своїх національних костюмах. Хоча відповідні наряди знайшлися не у всіх, центр Ужгорода таки став схожим на парад дружби народів. Переважали, звісно, вишиванки.
Дресс-код э, сейчас в Ужгороде – это дружба народов. Я киевлянин, я считаю, должен быть одет в, в одежде своей национальности.
Крім чисельних українців, на параді байкерів були помічені також кримські татари, білоруси, цигани та болгари. Приїхали на зліт і росіяни, хоча і не такою чисельною групою, як завжди.
Мир, дружба, жвачка. Все. Больше не надо ничего говорить. Все нормально. Здесь, на Украине, у нас в России. Не верьте СМИ, верьте людям. Люди никогда не соврут.
А, так мы всегда находили и будем находить общий язык. Просто обидно то, что э, ребят не пустили на границы. Хотя мы и давали официальное письмо, что они едут к нам на слет.
Нам надо дальше. Это политики между собой ш- что-то там решают, что-то там делят. А нам, простым людям, байкерам, делить нечего, грубо говоря. Очень многие русские ребята, э, москвичи, хотели приехать из-за этой ситуации, которая сложилась в нашей стране. Ну, благодаря, знаете кому, я не буду говорить кому, они побоялись, просто побоялись. Хотя бояться, честно говоря, нечего.
Тема дружби народів за всю багаторічну історію проведення зльотів в Ужгороді піднята вперше. Проведенням цьогорічного флешмобу байкери наголошують, що самі вони поза політикою, а Україна – багатонаціональна та єдина країна. Анастасія Бобкова, Галина Іванічик, Микола Томаш спеціально для ТВі.
Київські дайвери взялися за велике прибирання. Очищення дня дна столичних водойм стає для них звичною справою. Що знаходять пірнальники на дні озер, дізнавалася Лілія Ржевська.
Четверо хлопців зі студентського клубу буквально з головою занурюються у вирішення екологічних проблем. Поталанило озеру Дідорівка, що у Голосіївському лісі. Дайвери підняли з його дна немало сміття. Ці хлопці – звичайні ентузіасти. Вони не мають ані фінансування, ані спеціального спорядження.
Це звичайне дайверське спорядження. Ще будемо використовувати мішки для збору сміття, і у нас буде ще один човен, в який ми будемо складати весь знайдений брухт.
Ми будемо одягати дві пари рукавиць, щоб якось, хоч, хоч якось захистити себе від скла, яке може бути на дні водоймища.
Єдина незвичайна річ в екіпіровці – ножі, які має кожен нерець, на випадок форс-мажору.
Якщо у випадку, наприклад, запутаємося в сітці або там в якійсь, в якійсь мотузці.
На дні і пляшки, і бите скло, і побутове сміття, і зламаний господарський інвентар. Іноді знаходять і доволі несподівані речі.
Зонтики, а, детские, колесо детской коляски. Коляску мы так и не нашли. А, ш- Какие-то игрушки находили, сдувные э, матрасы, ну, такое, что в воде в большинстве случаев.
Здебільшого це все ж пластик та целофан, які у воді лишаються десятиріччями. Не обійшлося й цього дня без великого улову.
А, это корыто. Не-не.
Дідорівка – не єдине озеро, чию акваторію намагаються врятувати дайвери. Розповідають, зазвичай прибирають ті місця, де занурюються, не лише у Києві, а й по всій Україні.
Наші хлопці брали участь в очистці пляжу Плесо. Також ми були на Білому озері, його очищали, це в Рівненській області. Зараз згадаю. Також були на кар'єрах в Малині та Новій Рудні.
Напередодні прибирання проводять підводну розвідку, але масштаби забруднення цього озера, зізнаються, недооцінили.
Если бы у нас было больше, мы, может быть, за день не успели, а так придется растянуть на несколько раз.
Надо гидроустановку какую-то.
Плюс, видимо, здесь почти нулевая, все идет на ощупь, поэтому это немножко усложняет дело.
Така видимість не більше двадцяти сантиметрів через фітопланктон. Хлопці навіть не беруть із собою ліхтарики, бо немає сенсу. А от шар сміття на дні через кафе та літні майданчики на березі. На жаль, констатують підводні волонтери, культурний відпочинок не завжди є культурним. Тож цю екологічну проблему слід вирішувати на рівні державних структур. Дайвери закликають до співпраці міську державну та районні адміністрації, а самих людей просять все шанобливіше ставитись до природи. Самі ж нирці не лише прибирають, а й навіть захищають місцеву флору та фауну.
Дайверы, подводники, они сейчас даже восстанавливают некоторые ви- виды рыб, популяции. Вот даже в нашем клубе есть там человек, который вот собирает деньги и за закупку а, мальков а, определенных видов рыб и запускает их.
Наступну акцію планують у цьому ж самому місці. Кажуть, роботи не на один раз. Приєднатись до них закликають і інші дайверські клуби столиці. Лілія Ржевська, Зорян Бень, ТВі.
І поки це всі новини, більше дивіться вже о вісімнадцятій. Я бажаю вам гарного і, головне, мирного дня. До зустрічі!